Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, дивимося, що є, що буде, не впала, що є, що буде, і пораду від Таро. І так, що є, що буде, і як порада від Таро, або на що звернути увагу. Сонечко, ну чудово, перевернулося, ну то таке. Рицар мечів, дивіться, це ваші наразі якісь енергії. І тут у когось відбувається прям відкрита ворожнеча, якесь протистояння, розруху переживаєте. Можливо, в оточенні фізична смерть навіть у когось була, да, з близьких людей або зі знайомих, десь вона, тобто, поруч. Якщо тут стосується людей, з котрими вам доводиться спілкуватися, то може і зустрілися ви вже з віроломною якоюсь людиною. От, то, знаєте, такий людина, котра, ну, готова розчавити у всіх, хто стає на його шляху. Тобто, можливо, у вас якісь є спільні інтереси, да? От, тож будьте обережними, якщо ви ще не зустрілися, якщо ще нема відкритої ворожнечі, то це може казати про те, що людина щось готує. За вашою спиною щось може зараз ще готуватися. От, тож будьте обережні, також така людина, в принципі, може мати лідерські якості і вести за собою людей. Тобто, ну, обдурювати їх, давати недостовірну інформацію і використовувати їх. Що буде? Верховна жриця. Ну, все буде чудово. Тут про мудрість, ясність мислення, да? Тобто наперед дивіться, що вам треба зробити, як себе захистити, тому що тут про незалежність карта каже, інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Високі психологічні якості, застосовуйте їх. Тут відкриються таємниці, або чому так людина хоче, або чого вона хоче, чого воно причепилося, да? Скаче за мною, я тут собі сижу на троні, в мене все добре, сила є, все добре, все чудово, воно скаче, щось хоче. Да? Тож дивіться в суть ситуації, від чого, що і як себе захистити. Ну, ви точно, у вас сила є. Далі, як порада, сонечко, сонечко перевернулося. І тут воно каже про можливі затримки у справах. А ще підтверджує, що можлива зустріч з егоїстичною людиною, у котрій є тільки її правильний погляд. Всі інші погляди, позиції, вони всі для нього хибні. От, але все одно карта каже про маленькі радощі та задоволення. Тож тут, любі друзі, дивіться, просто ця старший аркан, да? І якщо у вас була вже ситуація з такою людиною, може повернутися, або така людина до вас знову таки розбиратися з чимось, щось хоче від вас, бачите, він прям скаче в ту сторону, або схожа людина, тобто щось ви не допрацювали в цій ситуації, десь крапку не поставили, то вам зараз буде шанс ще дано вирішити питання, ну, на благосно собі.